Книга матері Героя. До друку готують збірку творів Наталії Тарабалки. Книгу видасть редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк. Вона каже, що це видання може стати психологічним порадником для багатьох. Книга прози, лірики, поезії складатиметься із кількох розділів.
Один із них буде присвячений найдорожчому, що у пані Наталі є, пам'яті сина. Інший розділ буде присвячений тим думкам, які не дають спокою її невгамовній душі, активній натурі. Так само там буде багато порад для нас. Знаєте, ця книжка навіть може стати таким психологічним, мені здається, порадником для будь-кого, хто опиняється у будь-якій життєвій ситуації, чи в складній, чи в нелегкій, хоча в складній тепер, звичайно, що більшість нас з вами. Ми пишемо новітню історію України. Пані Наталя, ви, подвиг вашого сина, подвиг всіх наших українських захисників – це ті сторінки новітньої історії, яких, звичайно, краще хай би не було, але дуже важливо їх зафіксувати і зберегти. Ми це зробимо. На презентацію книжки ми вас запрошуємо.
Ви презентацію книжки, а громадська організація «Пізнай свою мрію» вже принагідно перед усіма запрошуємо на творчий вечір пані Наталі, який буде на початку листопада.